ПСАЛОМ 22. Пророцтво про доброго пастиря, щоб причаститися Його. Господь пасе́ мене щодня, дає, що потребу́ю. І землю, і насущний хліб Він кожному дару́є. Вода у ріках струмени́ть, твере́зить, не чару́є. Розвинувся багатий край, його я і пантру́ю. Тут спокій правдою живий, і душі в покая́нні, і тіні смерть приро́дня є, і стра́хи у вигна́нні. І не боятимуся зла, бо Ти живеш зі мною, а жезл і палиця Твоя є краплею малою. Готується трапеза дня, це бачить і гнобитель. Волосся змащує дитя, оливу дав учитель, і чаша повниться уже, у ній живе Спаситель, причастя подає щодня невидимий навчитель.